Вітаю, друзі! Отож, у нас резюме теми комунікація. Щось ви вже чули, зрозуміли, якісь моменти ви знали до цього, якісь моменти ви практикували до цього. Ось, а я зараз хочу, знаєте, усе це відрезюмувати, назвавши три основні моменти важливих у спілкуванні. І перше – це класна комунікація з собою. Дивіться, допоки ми не навчимося чути себе, розуміти себе, розмовляти з собою, вміти мотивувати себе, давати собі слово і тримати це слово. Знову ж таки, комунікація – це не лише про спосіб передачі інформації. Комунікація, спілкування – це ще й про закриття потреб, правда? Ну, от ми ж часто просимо в партнерів, ось там в діток, в колег, в подруг, любові, прийняття, співчуття. Це також про комунікацію. І допоки ми самі собі цього не зможемо дати, ми не зможемо це дати іншим. Допоки ми не зрозуміємо, а справжнє співчуття, справжня турбота, піклування про мене, які вони, як мені краще, як мені комфортніше, що мені відгукується, що не відгукується. Ну, ми не зможемо це правильно попросити у інших. Ось, ми не зможемо взяти це у інших. Ось, тому перший важливий момент, пам'ятайте, що спочатку нам варто навчитись спілкуватися з собою. Це і про не критикувати себе, і не звинувачувати, знаєте, і не копатись десь в своєму минулому, ось не забігати в майбутнє, а бути тут і зараз, і аналізувати, що відбувається зараз зі мною, які у мене зараз є завдання. От, і вміти концентруватись на якихось класних моментах і кайфувати. І от коли ми цього всього навчимося, ми будемо це вміти класно робити, ми будемо ефективними у спілкуванні з собою, лише потім ми цей такий позитивний успіх можемо перенести на спілкування з іншими. Це перше. В коментарях можете писати згодні чи не згодні. Другий момент важливий – це розуміння того, що інший нам не належить. Інший не має робити те, що ми хочемо. Інший не має відповідати нашим очікуванням. Це позиція жертви ображатись і злитись на іншого, коли він тобі не дає того, чого ти хочеш. От ображання, сльози, крики, інші маніпуляції. Це про маніпуляції, це про незрілість особистості, це про те, що реальність ось така, але вона вам не підходить. Ви не знаєте, що з нею робити. Ви не розумієте, як бути, коли чоловік, не знаю, там критикує, знецінює, аб'юзить. Ну, ви не знаєте, що з цим робити, ви просто впадаєте в жертву, ось, ну, там плачете, маніпулюєте. Або ж, ну, в тирана впадаєте, кричите у відповідь. Але це не про доросле спілкування, це не про вибудовування правильних кордонів і не про те, що ну, немає розуміння, що інколи буває так, що є люди, з якими кордонів вибудувати здорових і стосунків здорових, де вам буде комфортно, неможливо. В даному випадку є сенс просто зібрати речі і піти. Ось, і відповідно, Коли реальність не відповідає нашим очікуванням, ось, а ми все одно за неї тримаємось, ми намагаємося її змінити. Це не про те, що в нашій компетентності або в нашій владі, або у нас є право міняти і реальність, і людей. Світ є такий, який він є. Знаєте, хтось може там судити якось, щось, давати якісь пропозиції всесвіту, яким би він був кращий. Ось, я на це не трачу час, я не обираю так. В першу чергу, тому що це неефективно від того, що мені хотілося б щось інакше, правда, якби, ну, мені немає куди <laughs> лист відправити, мені немає куди скаргу відправити, що мені так не подобається, давайте будемо тут міняти, правда? Ось, в першу чергу, ну, це неефективно, ось, це даремна трата часу. І там, де ми не можемо щось змінити, ми міняємо своє ставлення. І от зміна ставлення має бути якраз в тому, що вчитись жити в тому світі, який він є. Вчитись комунікувати з тими людьми, які є поруч з нами, і та, ну, з урахуванням того, які вони є, не маючи ілюзії, не маючи сподівання і надії, що вони будуть мінятись, бо нам так потрібно. Якщо ви знаєте, розумієте, пам'ятаєте, чули десь, що єдина людина, яку ми можемо змінити, це ми. Навіть наші діти, ну, не будуть такими, як ми хочемо. Правда? Бо навіть якщо ми будемо дуже активно на них впливати, ми будемо їх ламати, ми будемо якось маніпулювати, заставляти, ну, то вони будуть такими, як ми хочемо, лише частково, бо все одно є їхній характер, і потім, коли вони вийдуть з-під нашого впливу, якби, ну, тобто будуть фінансово самодостатні, ось і побутово, ну, вони все одно почнуть робити так, як вони хочуть, або вже там з урахуванням тих травм, які ми їм нанесли. Ну, тим не менше, ви розумієте, що навіть дитина не буде робити те, що ви хочете, і не буде такою, як ви хочете. А про дорослих вже взагалі мова не йде. І саме основне, пам'ятайте, що батьки наші, яких так хочеться змінити, з якими хочеться, там, знаєте, гарних стосунків, або хочеться, щоб були якісь певні моменти спілкування. Ну, це дорослі люди, які багато років жили ось так. Чому вони так діють, наскільки вони праві, не праві, це десяте питання. Але реальність така, що вони є такі, які вони є, і змінити їх вкрай складно, і це практично неможливо. Навіть якщо є шанс, що вони зміняться, то це має бути їхнє рішення, внутрішнє, продиктоване власними якимись потребами і цілями, а не вашими заставляннями. Тому ось дуже важливий цей момент, що нам ніхто не належить. Не можна казати, що ти мене маєш любити, бо ти моя мама. Не можна казати, ти вимушений робити мені компліменти і там, не знаю, підтримувати мене морально, бо ти мій чоловік. Не можна казати дитині, що ти там щось зобов'язаний. Нам ніхто нічим не зобов'язаний по великому рахунку. Мова йде не про те, що в стосунках, знаєте, ми маємо бути з людьми, які там нічого нам абсолютно не дають, бо вони нічого не винні, і ми маємо казати спасіба, що ти продовжуєш мені дзвонити і мене там, не знаю, ранити, травмувати, розстроювати. Ні. Тут мова йде про те, що ми не маємо права заставляти цих людей бути такими, якими нам би хотілося. А далі ми приймаємо рішення, нам так підходить, нам так окей, чи нам так не окей, чи ми хочемо якогось іншого спілкування.
І тут, повертаючись до того, що я сказала, коли ми внутрішньо не готові приймати людей такими, якими вони є, коли ми бунтуємо, ображаємось, починаємо маніпулювати і намагаємось таки змінити людину, це означає, що десь є власні якісь недоліки, якісь власні недопрацювання. Ми не готові приймати реальність, ми не готові приймати відповідні рішення, ми не готові самі десь рости, розвиватись, закривати свої потреби самостійно. І від того, знаєте, перекладаємо цю відповідальність на іншого, ось, і щось від нього вимагаємо. Але це, знаєте, така якби дуже прикольна, захоплива гра, часто дуже емоційна, феєрична, але це не про щастя, не про легкість, не про гармонію. Це не про конструктив, це не про те, до чого варто прагнути, це навпаки те, від чого варто відмовлятися. Пам'ятайте, що ніхто нічого вам не винен. В спілкуванні з людьми, звісно, що у нас є певні вимоги, певні потреби від людини, є певні, знаєте, якісь бажання отримати ту чи іншу річ, те чи інше ставлення в контексті наших стосунків. І ви маєте повне право про це заявити, сказати, наголосити, що це для вас важливо, або ж просто проаналізувати, чи дає ця людина вам те, що вам необхідно, і далі вже приймати рішення, будувати стосунки чи ні. А якщо ви будуєте стосунки з ким-небудь, бо в силу певних обставин, а потім того кого-небудь намагаєтесь, знаєте, зробити конфетку, то не варто, тому що ви потратите багато сил, зусиль, часу, ось будуть розчарування, ось, а бажаного результату не буде. Ви можете вчитись мотивувати людей, знову ж таки, <laughs> за посередництвом ось тих, знаєте, моментів, лайфхаків, про які ми говорили, ефективне спілкування, я повідомлення, поважати співрозмовника, чути співрозмовника, встановлювати з ним контакт, ось, давати йому те, що він хоче, бути для нього привабливим, закривати потреби його. І тоді вже, знаєте, стимулювати партнера, ось, ну і будь-якого співрозмовника, будь-якого опонента в комунікації, для того, щоб він дав те, що ми хочемо. Ось, але не через заставляння і маніпуляції. Ось. Ну і якщо людина не відгукується на ваші адекватні моделі спілкування, на ваше адекватне, гарне ставлення, за вашу доброту і любов вам платять чимось іншим, то тут, як я сказала, немає сенсу сварити, щось доносити, переконувати. Тут є сенс, проаналізувати, а чому я в таких стосунках, ось, і що зробити для того, щоб з них вийти і зайти в нормальні, ефективні, там, де люди також вміють любити, поважати і класно комунікувати. Ось, це був другий момент важливий. Ось, і третій важливий момент в контексті партнерських стосунків. Обмовка по Фрейду не в контексті партнерських стосунків, а в контексті комунікації. Дивіться, третій важливий, дуже важливий момент – це те, що у нас немає потреби в людях, у нас є потреба в закритті наших потреб. Така трошки тавтологія, хтось, можливо, вже розуміє, про що я говорю.
А в принципі я поясню. Дивіться, у нас є потреба в любові, в прийнятті, в самовираженні, в самоствердженні, в турботі, в піклуванні. Ось у нас є ці потреби. У нас немає потреби в конкретній людині. Якщо ви зависаєте на якійсь конкретній особі, чи в партнерських стосунках це партнер, чи це якась подруга, чи це якийсь начальник, ну, керівник, ось, чи це якийсь підлеглий, то тут мова йде не про те, що людина настільки особлива, унікальна і настільки для вас важлива, що ви прям без неї не можете. Ні, ви можете без будь-кого, ви можете без усіх, коли у себе є ви. От коли високий рівень самодостатності, коли сама вмію любити, піклуватись, дбати, підтримувати, закривати всі свої потреби, там фінансові, побутові, все решта, тоді я менше залежна від людей. Якщо є таке, знаєте, залипання, застрягання в якихось стосунках, то тут є сенс аналізувати, в силу яких, можливо, фрустрованих потреб, якихось невротичних потреб, можливо, в силу якихось деструктивних патернів поведінки, можливо, в силу якихось незакритих гештальтів з дитинства. Так часто буває, коли мама холодна, ігноруюча, і ми все дитинство намагалися заслужити мамину любов і так і не заслужили. Ми потім можемо це перенести на партнера. Тобто ми знаходимо такого холодного, відстороненого партнера, який не особливо зацікавлений в наших стосунках, і все життя в нього заслуговувати любов. Щоб нарешті, оце, знаєте, і мамину любов заслужити, і закрити ось цей гештальт, що я таки варта любові. От, і відповідно ми, ну, цей партнер нам привабливий, ну не тому, що є сенс з ним бути, а тому, що в нас є ось ця невротична потреба, така гіперболізована, доказати мамі, що я варта любові, доказати собі, що я варта любові, і таки заслужити ту любов. І коли людину люблять просто по факту її існування, таку людину, хтось інший, інший партнер, там, друзі, не знаю, родичі, колеги, люблять її просто за те, що вона є, просто за те, що вона класна. Ось вона це, знаєте, так мінімально сприймає, відчуває, приймає, кайфує від цього мінімально, тому що в неї є ось ця травма, ось цей невроз, і ось це бажання закрити той гештальт, такий, знаєте, в холодної, цинічної, відстороненої особистості взяти своє, взяти тепло і любов. От, але якби такі ігри нічим добрим не закінчуються, ось так можна все життя, знаєте, потратити. Можливо, на певному етапі хтось зрозуміє, що це, ну, якби така, знаєте, гра, де ніхто ніколи не виграє, ось, і можна її припинити. Ось. Ну, але найчастіше це лікується в терапії. От, і за таким самим принципом можуть бути якісь інші, знаєте, там, ну, якщо ми рятівники, то ми ж не будемо шукати нормального партнера повноцінного, ми будемо шукати такого деструктивного, де можна і порятувати, потім йому можна ж поплакатись, потім його можна потероризувати, ось, бо ми любимо по трикутнику Карпмана танцювати божевільні танці. Ось. Тому, ну, пам'ятайте про це, розумійте це. Ось.
Якщо ви таки застрягаєте в таких стосунках, ось, ну, ви розумієте, що я тут і мені тут некомфортно, ось, то це не про те, що ця людина для вас дуже важлива, ось, і ніхто не може її замінити, і не варто її заміняти. Ні, це про те, що у вас є якісь, знаєте, те, що я сказала, травми, фрустровані потреби незакриті, ось, які ви відчайдушно намагаєтесь закрити, і вам потрібен саме такий деструктивний, знаєте, персонаж поруч, от, або ще щось таке, знаєте, деструктивне. І від цього треба відмовлятися. І пам'ятати ось цей третій важливий момент, що в контексті і партнерських стосунків, я з цього почала, цим і закінчую, і в контексті партнерських стосунків, і в контексті комунікації. Нам потрібні не конкретні люди, нам потрібні наші закриті потреби. Розумієте? Нам потрібно, ну, у нас є потреба в розділенні емоцій. От якщо є негативні емоції, розумієте, нам важко, складно, потрібно співчуття. І в нас, ну, немає потреби в конкретній людині в той момент. У нас є потреба ці емоції розділити, справитися з цими емоціями. От, і круто, якщо це може зробити партнер, вам дати, закрити цю потребу. Круто, якщо є кілька подруг, які можуть вам цьому допомогти. Ось, і ми йдемо за цим. Потім нам потрібна любов, потім нам потрібно якесь самоствердження, самовираження, ось, і люди, які можуть оцінити наші знання, уміння, навики, дати зворотній зв'язок, захоплюватись нами, мотивуватись нами, підкреслювати наші сильні сторони, наш ріст, наш розвиток. Відповідно, ці люди для нас цінні. От, і так будь-яка потреба. У нас є потреба в потребах, в їх закритті, а не в конкретних людях. Тому якщо якісь люди вам роблять боляче, вас ранять. Ось, ну, тобто є щось хороше, але є й погане, можливо, того поганого навіть багато. Ось, то пам'ятайте, ви з цією людиною не тому, що вам потрібна ця людина, вам не потрібна ця людина, вам потрібні закриті потреби. Ось, а ви залишаєтесь з цією людиною в силу якихось певних таких деструктивних своїх моментів, ось, травм, комплексів, якихось невпевненостей, несамодостатностей. І, відповідно, працювати треба не з тим, щоб міняти людину, пам'ятаєте, пункт 2, люди не міняються, ось, а з тим, щоб проаналізувати причини, з яких я тут знаходжусь, усунути ці причини і, відповідно, знаєте, або ця людина зникне з вашого життя, і ви будете тільки раді, навіть якщо на даному етапі вона дуже важлива для вас, ви дуже нею дорожите, і там багато у вас з нею спільного, багато чогось приємного, комфортного, окрім того негативу, то все одно, коли змінитесь ви, коли станете ви психологічно зріліше, здоровіше, то, відповідно, і зв'язок з цією людиною втратиться, її важливість для вас зникне, от, і, відповідно, бажання бути поруч також зникне. І те, що зникне ця людина, для вас буде тільки плюсом, бонусом, і звільниться, знаєте, місце для когось нового, когось прекрасного, чудового, який справді буде вас любити, поважати так, як ви цього заслуговуєте. Пам'ятаєте, я про це завжди говорю, що ми кожна одна у себе, одна єдина і неповторна, ось, і ми точно заслуговуємо на всі діаманти світу. Для кого їх добувають, як не для нас.
Отож, на цьому буду завершувати. Спасибі за увагу. Є запитання, заперечення, уточнення, як завжди, в коментарях ви маєте право це робити. Ось навіть заперечувати, ось єдине, що в конкретній формі. От, наразі робіть висновки, аналізуйте, шукайте, де у вас є якісна комунікація, де вам класно з людьми, де вам з людьми не класно. І там, де вам не класно, думайте добре, чому ви там залишаєтесь. Бережіть себе.